Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Є дивна річ. Десь з вісімдесятих років ХХ століття в моду увійшли курси особистісного зростання, коучинг і таке інше. Люди платять великі гроші. Вони хочуть бути успішними, вони хочуть стати ефективними, вони хочуть використовувати працюючі стратегії життя. Вони хочуть бути здоровими і просуватися в кар'єрі і в бізнесі. Дивним є не саме це бажання і не те, що є багато бізнес-тренерів, коучерів, вчителів життя, різноманітних гуру, які годуються з людей, які хочуть успіху. Дивно те, що ми всі ігноруємо найбільш ефективного, найбільш авторитетного бізнес-тренера, вчителя життя і подателя дармових благ Бога. І це при тому, що цей вчитель доступний кожному. Кожному доступний найкращий за всі часи підручник для особистості – Біблія. Кожний, якщо захоче, може влитися в найбільш успішну організацію всіх часів і народів. Це найдавніша організація з найбільшою кількістю членів. Ця організація називається Церква, і приймає вона всіх, хто справді готовий в ній бути. Але люди як діти. Діти ігнорують вишикану французьку кухню. Вони обирають фастфудівське лайно. Так багато людей хочуть лайна, а не хлібу життя. В принципі, це природньо. Ми ж не боїмося обжиратися і бухати, що шкодить нашому здоров'ю. Ми боїмося лікарню, яка покращує наше здоров'я. Ми боїмося того, що рятує. Можливо, справді церква занадто подібна на лікарню. Ми боїмося дізнатися про свою хворобу. І наш коуч, так це називається в коучингу, наш коуч, Бог, каже, що гріх – це хвороба, і краще б було вам все-таки про неї дізнатися. Бо ті, хто ігнорують свої хвороби, в небезпеці. А шлях до одужання – це правильна діагностика і прийняття діагнозу. З цього все починається. Гріхи пригнічують нас, а не лише позбавляють нас перспектив в Царстві Небесному. Ненажерливість справді погіршує наше здоров'я, а страх відбирає у нас відчуття повноти життя. Серебролюбство, жадібність робить більшість людей бідними. Є жадібні багаті. Я знав деяких. Знав одного олігарха, мільярдера.
У нього було дуже багато грошей. Він е, їв е, пюре картопляне з котлетками і запивав горілкою. Тобто не дороге французьке вино, не лангусти, не устриці, е, котлети і пюре, і горілка. Він так і не зрозумів смаку вишуканої їжі. Йому, я спостерігав, не було на що витрачати гроші. Він не любив мистецтво, він не любив подорожей, він не любив нічого і нікого. Він любив тільки гроші, але раніше багатій принаймні міг насолоджуватися оцим золотом у себе в льосі. Він міг відкривати скриню і занурювати руки в золоті монети, і вони тьмяно облищали при світлі свічки там в темряві. А зараз це просто електрони, це ж цифри. Тобто це людина заради якихось цифр в комп'ютері. Цьому вона віддає найкращі дні і найкращі роки свого життя, нічого не отримуючи взамін. А Бог каже нам, ви так багато зусиль витрачаєте на життєзабезпечення, що на життя у вас жодних сил не лишається. Він каже, а краще працюйте на вічність. Краще, каже він, працюйте на мене. Я попрацюю на вас, я вас нагодую, я вас одягну. Я знаю багатьох людей, які Богові, бо в ім'я Бога віддали все. Вони нагодовані і одягнуті. Вони об'їхали весь світ. Вони ні в чому собі не відмовляють. Більше того, Бог завжди знає, що насправді потрібно кожному з нас. І дає саме це. Адже як часто ми помиляємося щодо того, що справді нам потрібно і що справді ми хочемо. Я згадую брянську четвірку братства. Вони пішли з диверсійною місією, одні з перших українців на ворожу територію в Ерефію і загинули в різдвяну ніч двадцять другого року. Вони глибоко вірили в Бога. Святоша, Не пий пиво, Тарасій, Аполлон. Вони воювали за батьківщину і вірили в Бога. І їхня загибель – це невимовний біль для всіх нас. І звісно, що ми б зараз віддали все для того, щоб вони були живі. Але чого вони найбільше хотіли? Святоша, Дуже глибоко вірив. Він найбільше хотів Царства Небесного. Він має Царство Небесне раніше, ніж багато хто із нас. Він хотів слави, він хотів слави. Вони всі хотіли слави. Іменем Святоші вже названа вулиця в його рідному місті, в Дніпрі. Вони вже, ці молоді люди, перетворилися на легенду. Ось вони були просто кумедними, молодими людьми. І над ними часто підсміювалися навіть їхні товариші до повномасштабного вторгнення. Багато хто сприймав їх не надто всерйоз. І у всіх якась трошки житейська невлаштованість. Тепер вони легенда. І нас з вами забудуть, браття і сестри. А їх нація буде пам'ятати сотні років. Будуть вулиці з іменами не тільки Святоші, всіх інших. Будуть пам'ятники і портрети в підручниках. Вже є поеми і пісні на їхню честь. І будуть зніматися фільми. Вони хотіли цього найбільше. Вони це отримали в найкоротший термін. Тому що Бог навіть смерть перетворює на життя. І Бог навіть невдачі вміє перетворювати на великі перемоги. Бог маленькі справи робить великими. Авраам пас худобу у малолюдній місцевості майже все своє життя. Але він присвятив себе і свою родину Богові і став батьком багатьох народів. І пройшли тисячі років, але кожен на цій планеті знає Авраама. Пастуха Авраама знають навіть ті, хто не знає Олександра Великого і Наполеона. І пам'ятати його будуть довше, ніж їх. Наприкінці четвертого століття жила жінка Моніка в Північній Африці, неподалік Карфагену. Все, що ми про неї знаємо, це те, що вона народила сина і виховувала його. І коли він падав, вона намагалася його підняти. І коли він впадав в гріх, вона молилася за нього. І вона вірила в Бога і вірила в свого сина. Вона зробила все для того, щоб він став християнином. І її любов привела її сина до Бога. І тепер ми її знаємо як святу. Вона вшановується в церкві як одна зі значущих святих. А її сина ми знаємо як блаженного Августина. Той пас вівці, а ця виховувала сину. Але Бог зробив їх великими. Чим би ви не займалися, ви можете стати великими, браття. Бог це може зробити. Єдине, ви маєте повірити в Бога. Ви маєте прислухатися до Нього. Ви маєте нарешті відкрити Біблію. Бізнес-тренери, гуру Коучери, вчителі життя вчать нас житейським стратегіям. І ми запитуємо, яка стратегія ефективна. Ми кажемо, яка стратегія України має бути для того, щоб ми перемогли. Але ви помітили, що коли Христос говорить з апостолами, Він ніколи не говорить про стратегію. Він не каже їм, що саме ви повинні робити. Він каже їм, якими ви маєте бути. Він не каже їм, ви маєте створити політичну партію і балотуватися в Єрусалимську міськраду. Він каже їм, підіть і навчіть всі народи. А як навчити всі народи? Він ніде не розповідає їм тактику навчання всіх народів, стратегію навчання всіх народів, прийоми навчання всіх народів. Він каже їм, покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне. Покайтеся і навчіть всі народи. І ще раз, Христос не пояснює, як перемогти. Він каже, якими ви маєте бути для того, щоб перемогти. Не що робити, а кому робити. І знаєте, я тільки зараз став це розуміти. Я став розуміти, що перед планом воєнної кампанії спочатку повинен бути план мобілізації. Що у вас не здійснена мобілізація, наплювати, наскільки ефективною є ваша стратегія, наскільки доброю є ваша тактика. Не яку тактику застосовувати є найважливішим, а як перетворити лоха на солдата. Наприклад, братство, яке зараз діє в системі головного управління розвідки, виконує дуже різноманітні завдання. Ми не можемо підготувати універсального солдата на всі випадки життя і для всіх завдань одночасно. Це завдання на морі, це завдання в тилу ворога, це завдання, пов'язані з обороною, це завдання, пов'язані з штурмами, це завдання на дуже екзотичних театрах воєнних дій. І під кожне бойове завдання нам доводиться здійснювати нову підготовку. Під кожне бойове завдання доводиться виробляти специфічну тактику. Але дух потрібен для всіх завдань. Якщо в братстві ми маємо духовитого бійця і доброго християнина, ми знаємо, що він опанує будь-яку тактику в потрібному моменті. Він зробить все, що завгодно. І я вам скажу, в житті, як в гурі, ви ніколи не передбачите, з чим ви зіткнетеся завтра, які завтра перед вами виникнуть виклики, що вам доведеться робити на наступному тижні, та все, що завгодно може бути в наш буремний час. Але якщо у вас буде належна якість, якщо у вас буде належна віра, якщо ви будете в спілкуванні з Господом нашим, Все одно, що буде перед вами. Ви завжди будете переможцем протягом свого земного життя, і ви опинитеся в Царстві Небесному, тоді, коли воно завершиться. Я хотів би, щоб ми правильно ставилися до див в нашому житті, до див в світі. Ми говорили вже за святу Моніку, і я думаю, що у Моніки, можливо, вистачило б віри, щоб вона, помолившись Богу, змогла б літати. І це би здивувало її сусідів. Можливо, це навіть здивувало б все село або найближче місто. Але за десять років про неї б всі забули. Але вона не літала, вона народила і виховувала сина. І її пам'ятають досі через півтори тисячі років. Її віра і її син були більшим дивом, ніж польоти. Наша брянська четвірка не змогла виконати завдання. Їх виявили, оточили, запропонували здатися, вони відмовилися і загинули в стрілецькому бою. Після цього те саме братство, і не тільки братство, виконало сотні подібного роду завдань і завдало дуже великих збитків ворогові. Диво не відбулося, вони не виконали завдання і не вижили. Диво інше, вони перетворилися на легенду, і їхні образи надихатимуть багато, багато і багато поколінь українців. І це сталося без наших зусиль. Тут не було піару, ми не застосовували політтехнології, а якби застосували, нам би нічого б не вдалося. Це сталося само собою, одразу, наступного дня. Вони загинули, а наступного дня народилася легенда. Але ні, вони не загинули, тому що наш Бог подолав смерть. І тепер є ганьба і слава, є пекло і рай. А смерті немає. Смерть – це те, що вигадав диявол для того, щоби тримати нас в покорі. Якщо ви хочете змінитися, якщо ви хочете стати більш ефективними, житейського, бізнесового успіху, зверніться до найбільш ефективного вчителя, до того, хто подолав смерть, до того, хто приніс в світ найбільшу перемогу, до того, хто зміг перебороти вроджену порочність людської натури і наші вроджені слабкості. І головне, що його найлегше знайти. Він завжди там, де двоє чи троє вас збереться в ім'я Його.